Знаєте цей прикол психологічний? Називається нога в двері. Раз, потім спочатку ногу засунув, потім сам зайшов. Це так, починаємо моніторити, як ми можемо військових нагинати чи ні, да? Справи проти них відкривати. Ну, це круто насправді. Я не знаю, що там було з командиром командуванням 125-ї бригади. Якщо ви вже відкрили якусь справу, якусь службову перевірку, а можна про це не оголошувати на весь світ? Можна? Ні, треба показати. Ми проти військових, да? Відкриваємо справу. А? Про свої ділішки ніхто не хоче там порозповідати. Про себе ви не розповідаєте, да? Бо можна вийти самих на себе. А от проти військових полишили свої позиції. Ми зараз розтрубимо на весь світ. Стрілочників знайшли. Коли я записував відео, що точно хтось сяде через оці фортифікації, я не думав, що це буде командування 125-ї бригади. Ну це геніально.